До Дня Конституції районна військова адміністрація об'єднує Ніжинщину. Разом молодь, керівництво району, військові. Спільно згадують тих, хто поліг у хвилині мовчання та несуть квіти до алеї героїв Ніжинщини. Сьогодні, двадцять восьме червня, це дата нагадування, що вже одинадцятий рік поспіль агресор грубо порушує основний закон України. Права, свободи, територіальна цілісність під прицілом окупанта. Та завдяки тим, хто тримає тил і ціною власного життя боронить кордони на передовій, в українських містах гордо майорять національні кольори, а поряд здіймаються знамена сил оборони.
На сьогоднішній день прапор будь-якого підрозділу Сил оборони – це честь, повага, обов'язок. І ми прийняли рішення напередодні Дня Конституції все ж таки е, здійснити захід з метою наближення розуміння людей до і поваги до тих підрозділів, до тих сил оборони, які на сьогоднішній день захищають нашу землю. Ми сьогодні підняли три прапори. Це прапори Збройних сил України, Національної гвардії України та Прикордонної служби України, які в однострої сьогодні на кордоні, в однострої на лінії зіткнення і в однострої на, в тилових частинах виконують свої бойові задачі.
У Ніжинській районній військовій адміністрації кажуть, ініціатива начальника Григорія Ковтуна стане доброю традицією, а прапори майорітимуть в ім'я наших захисників. Це нагода висловити повагу і вдячність військовим.
Це основні прапори Сил оборони, які безпосередньо максимально знаходяться у повноваженнях міністерств. Міністерства оборони і Міністерства внутрішніх справ. Це тільки початок і започаткована наша ідея, яка була підтримана в першу чергу військовослужбовцями, в подальшому буде продовжена, і я впевнений, ми будемо періодично підіймати прапор з нагоди певного свята, з нагоди річниці безпосередньо родів військ, танкових, Головного управління розвідки, військово-морських сил і тому подібне.
Я вважаю, що от бойові прапори – це є символом сили, честі і звитяги наших підрозділів. І зараз, на мою думку, наш державний прапор саме складається із оцих маленьких бойових прапорів підрозділів, які допомагають відвоювати, тримати фронт і відвоювати нашу волю.